Фазани в окулярах. Не пташина мода, а необхідність для виживання у вольєрі. У селі Білосток Торчинської громади місцевий єгер вже кілька років розводить фазанів. Пернатих згодом випускає на волю. Таку справу буде продовжувати і надалі. Чому, знають наші журналісти.
Цих птахів приручити неможливо, а піймати теж морока. Фазани – одні з кращих стрибунів. У місцевого єгеря ці пернаті у спеціальних окулярах.
Ось такі окуляри, пробиваються ноздря наскрізь. Є такі, що тільки защіпуються, але так надійніше.
Усе для того, аби фазани не заклювали один одного. А так бува, якщо у вольєрі їх багато.
А як же ж воно захищає від того, аби вони один одного не кусали?
Він не бачить прямо, він бачить тільки збоку.
Ага.
Він не бачить прямо, щоб клюнути. І то вони навіть збоку подивляться і ще вмудряються, я замітив, що все одно вмудряються один одного клювати.
Василь Зінчук розводить фазанів неспроста. Згодом єгер випускає їх в дику природу, аби птахи плодились вже в природних умовах. На Volyn цих пернатих дуже мало. Так би мовити, в наших широтах птиця рідкісна.
У нас в Україні ж фазан є, він так якби там на півдні, на сході, де тепліший клімат. То я собі вирішив, що був в Польщі, їздив в Польщу, там так якби клімат не крепко відрізняється. Я там побачив, що його дуже багато і в природі, і в вольєрах їх там теж вирощують. Ну і в них там державна програма, вони кожен рік випускають дуже багато, велику кількість фазана. І через те він і в природі, який виживе, який не виживе, але він є. І там і зайця так само випускають. Ну, я вирішив попробувати.
Таке домашнє хобі єгер пробує вже 3 роки. Торік виростив 50 фазанів, цьогоріч сотню.
Замітив я, що вони бояться, коли затяжні дощі, волога. А так їм клімат підходить, зиму вони переносять дуже добре, їм мороз їм не страшний. Ну і самі вони не сідають на яйця, це дуже велика рідкість, треба інкубатор, закладати інкубатор і так. Ну і кормити їх потрібно, домішувати дуже багато до зернових, ще дуже і косну муку, і рибну муку, і ракушку морську.
М'ясо фазана, каже Василь Зінчук, смачне, нагадує курятину.
Мені воно як то, так як звичайна курка. Не така, як там бройлери, а таке воно темніше, як звичайної курки. Ну, на смак вони, ну, смачні вони. Яйця теж в них менші просто розміром, але такі, як і курячі.
Полювати на фазана на Volyn заборонено. Втім, Василь Зінчук вірить, що популяцію пернатих вдасться збільшити. Каже, старається для майбутніх поколінь.
Якийсь вклад свій зробити в мисливську галузь, тому що хочеться, щоб було для дітей, для внуків.
Олена Лищук, Неля Прокопчук із Торчинської громади для новин на часі.